Комусь не подобаються мої стіни. Це стіни моєї молодості. І їм не тридцять років, бо мені сорок п'ять. Тут щось так підмазюкувалося. Ось. Я в погрібі знайшла фарбу. Вона трошки засохла і замазала тут розочки. Отут були розочки. Батько казав: "Оксана, що ти зробила, то були такі розочки". От що я жалкую, що розочки. Не такі були розочки, замазала ті розочки. А так, такі стіни, їх ні в кого немає. Треба чимось виділятися. Поробили собі тут ремонт, а тепер жалієте. Ну і телевізор. Я його вже п'ятнадцять років не вмикаю. А квіти, які гарні стоять. Гарні, бачите? Як гарно цвітуть. Бо вікна в мене зі скла дерев'яні. Знаєте, яке дороге дерево?